Народний депутат України, я зареєстрував безпосередньо проект постанови про позачергові вибори міського голови і міських депутатів. Я це пропонував зробити наприкінці жовтня місяця. Ця постанова є на сайті Верховної Ради, має відповідний номер, можна її знайти там. Це моя пропозиція, як в законний спосіб змінити ситуацію.
Можна уточнююче питання, можна? На підставі чого мають відбутися позачергові вибори, оскільки у нас немає, ну, відставки Соколова, немає.
На підставі рішення Верховної Ради.
Тобто, як вона розпустить міську раду на підставі якихось, ну, яких речей?
Якщо для цього потрібна заява Соколова, я думаю, що громада змусить його це зробити за півгодини. Буквально, як це було зроблено громадою з дуже багатьма чиновниками. Якщо це тільки буде перепоною.
Але ви посилаєтеся.
Якщо буде мова йти про, ну, скажімо, те, що потрібно подивитися на волю громади, чи є воля до змін в Чернігові, то усі бютівські палатки і там пару десятків хлопців, які там стояли, вони не стануть перепоною для громади. На сьогоднішній день для того, щоб в цій площині сперечатися Дубілю, йому треба зважити на свої рейтинги. Йому зважити треба на рейтинги політичної сили, йому зважити треба на ті всі обставини, які передували сьогоднішній ситуації, і чи зможе він зафіксувати цю ситуацію і, скажімо, захистити мера Соколова. І чи варто йому цим займатися, знов-таки, в контексті тих же виборів. В цій війні він програє. Ну, це треба бути навіженому, щоб в цю війну на його місці вв'язуватися. Тому питання на сьогоднішній день, скажімо, політична моя позиція, вона зафіксована. Ми будемо дивитися, чи буде це співпадати взагалі з виборами до Верховної Ради в цілому. Якщо ці вибори будуть, то, ну, слушно було би і перевибори до місцевої ради, а може це і буде одночасно так запропоновано. Якщо подальший розвиток подій буде вимагати роботу з фракціями в парламенті по цьому питанню, я переконаний, що принаймні підтримка президента в позиції необхідності позачергових виборів міського голови і депутатського корпусу в Чернігові, вона як мінімум повинна бути.
Можна ще питання?
Будь ласка.
Звичайно, війни політиків – це справа самих політиків, і громада навряд від цього виграє, швидше за все вона програє. Але інше питання. Ви у пояснювальній записці посилаєтесь на статтю 78-79 Закону про місцеве самоврядування. І там йдеться про встановлення фактів протиправних рішень, розпоряджень чи дій голови місцевої ради або самої місцевої ради. У який спосіб мають бути доведені ці факти протиправної діяльності?
Ну, є
І начебто не скасовано ще в нас презумпцію невинності, і називати винними людей, якщо їхня вина не доведена в суді.
ну, на сьогоднішній день нам достатньо подивитися один єдиний факт. Один єдиний. Цих фактів безліч. Значить, фактів підрахунку голосів підрахуємо Чернігівської міської ради. Значить, 40-ва сесія чітко з декількох ракурсів є зафіксовані голоси, скільки їх є, і є озвучені голоси. Оце вам один факт, ви спитали факти. Так?
Але вони через суд мають бути доведені.
Далі порушена кримінальна справа за фактом. За фактом. Далі формулювання я утримуюсь, тому що, значить, це саме рішення по Ялівщині. От, а далі просування всієї кримінальної справи, це є якраз, ну, скажімо, позиція тієї площини, які функції виконує в Чернігівській області і в місті Чернігові прокуратура. І хід цієї кримінальної справи, він напряму залежить від тих завдань, які тут виконує саме цей орган. Це як мінімум відповідь пряма на ваше запитання. Далі, скажімо, ну, є 30 днів, да? 30 днів – це такий термін, ну, хоча справу можна тягнути скільки завгодно, вона не регламентована і можна розглядати 5 років. От. Але зазвичай, і тим більше в цій ситуації, після Майдану, вже коли влада вже не злочинна, достатньо 30 днів для того, щоб або закрити кримінальну справу, сказати, що нічого не було, не було жодного порушення регламенту, все було так, як потрібно бути, відповідно законодавству. Або все-таки хто винні і в яких питаннях винні. Значить, чи було рішення земельної комісії, скільки людей підписувало, де це було засідання тієї земельної комісії і так далі. І так далі. Багато є дуже питань.